Це перша у Рівному школа без нікотину та тютюну, двадцять п'ята. Тут з вересня по грудень втілювали пілотний проєкт Всесвітньої організації охорони здоров'я. Раніше на території закладу виявляли учнів з сигаретами, переважно електронними, розповідає заступник директора. Тож педагоги шукали, хто допоможе протидіяти пропаганді паління.
Я застав той період ще, коли вчився в школі в сімдесятих роках двадцятого століття, почали входити в широкий вжиток сигарети з фільтром. І нам тоді всім говорили, чуть не передавали, що це така користь для курців. Тепер можна курити всім. Десятки років. Ми, людство довело мільйонами життів, що все-таки ніякі фільтри не спасають. А як тоді люди гинули, так і зараз гинуть з фільтрами. І точно ж така сама, по суті, ситуація з цією рекламою, ну, правда, вона зараз набагато потужніша і ширша, з електронними е, засобами куріння.
На вході у фоє та в кабінетах розклеїли листівки про шкоду паління. На виховних годинах учням демонстрували тематичні соціальні відеоролики. В день відмови від куріння координаторка проєкту провела з учнями вебінар.
Розмови школярів вже були в більш такому негативному ключі стосовно куріння. Загалом про це почали говорити як про проблему, а не як якийсь спосіб влитися в нову компанію чи стати крутим. Наразі я не помічаю по коридорах школи дітей, які б курили якісь електронні пристрої, чи, наприклад, на території школи дітей, які курять. Мені здається, що це результат проєкту.
Школа підписала з громадськими організаціями так звану політику – документ про впровадження подібних заходів на постійній основі.
Завдання перед школою – це виховання особистості, особистості, яка е, вільна, незалежна і в, уміє приймати правильне рішення. І ми всю свою роботу направляємо не тільки, скажімо так, на просто заборону, а перш за все на роз'яснення цієї складної проблеми. І хочемо, щоб дитина, яка виросте буквально через рік, другий, сама прийняла правильне рішення.
Загалом у проєкті взяли участь чотири школи – дві з Рівненщини та ще дві зі столиці. У вересні та через два місяці у співпраці з Київським міжнародним інститутом соціології серед учасників провели анкетування. Кожен з етапів охопив чотириста осіб. Четверо з десяти учнів зізнавалися, що палили.
Збільшився відсоток тих, хто знає про шкідливість вживання тютюнових та нікотинових виробів, як і для курця, так і для оточення. Збільшилася підтримка посилення контролю за дотриманням заборони вживання нікотинових та тютюнових виробів в закладах освіти. Але занепокоєння викликає той факт, що діти вважають електронні сигарети та тютюнові вироби для нагрівання менш шкідливими, ніж сигарети для здоров'я.
Заходи щодо протидії дитячому палінню також проводять рівненські чиновники та патрульні. Це кадри вересневого рейду магазинами біля навчальних закладів. А ще протягом двох років в області моніторять місця продажу сигарет та паління в громадських місцях.
Було вибрано двісті п'ятдесят місць, І туди входили кафе, ресторани, зупинки, лікар, заклади охорони здоров'я. Як так взяти, якщо в минулорічному, порівняно із минулорічним дослідженням, результатом в цілому, в громадських містах виконання чин, дотримання чинного законодавства проти тютюну, тютюнопаління значно покращився. Все-таки залишаються певні такі е, необхідні посилення і ще більш посилення е, контролю за дотриманням чинного законодавства, а також е, існує потреба в якісному інформуванню.
Володимир Струс, Назар Мідріган, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.